Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Ми знову в нашій студії, знову говоримо з цікавими людьми на цікаві та актуальні теми. І от напередодні і в день тяжкого злочину геноциду, День пам'яті про вигнання кримських татар. Раніше ми називали це депортацією, але сьогодні наш гість нам детальніше розкаже, чому не варто називати цей сталінський злочин депортацією, чому це треба називати вигнанням, і так само сюди абсолютно підходить термін геноцид, тому що внаслідок цього визнання був здійснений акт геноциду проти кримсько-татарського народу, тому що дуже багато кримських татар під час цих сумних подій загинули. І от сьогодні детальніше про це нам розповість кримський татарин, культурний діяч, менеджер культурних подій Кримсько-татарського культурного центру у Львові, а також керівник громадської організації «Арекет», якого звати Амет Бекір. Амет, вітаю вас в нашій студії.
Селям алейкум.
Як це перекласти?
Мир вам.
Мир вам.
Відповідь: алейкум селям.
Алейкум селям, та. Це якби мир вам навзаєм, та? Я так зрозумів.
Так, так.
А от перед тим, як ми з тобою сіли в цій студії, ми говорили про те, що справді термін депортація вже не пасує, бо це була не депортація, бо кримські татари – це є корінний народ, і як можна депортувати корінний народ? Це якби кримські татари приїхали у Францію, так, і їх би депортували, то це депортація.
Так, так.
А, а так, кримські татари є господарями на тій землі, і тому те, що зробили росіяни, це є вигнання. Як вигнання кримсько-татарською мовою?
А, так, сюргюнлік. Сюргюнлік. Так, ну, правильно, от зараз з року в рік ми починаємо використовувати саме правильні назви всіх цих подій минулого. І ми в своїй, да, громаді говоримо про сюргюнлік, вигнання, тому що реально ми корінний народ України, нарешті наша держава Україна визнала законом, прийняла закон у дві тисячі шістнадцятому році, що корінними народами України є кримські татари, караїми і кримчаки. І в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був акт геноциду кримсько-татарського народу, нас виганяли зі своєї батьківщини, з рідного Криму.
А караїмів це стосувалося? Караїмів так само виганяли?
А караїми і кримчаки, у них дуже тяжка історія, так само. А само, якщо ми говоримо про вісімнадцяте травня сорок четвертого року, да, то виганяли саме кримських татар. А от караїмів і кримчаків там вже працювали нацисти, там фашистська Германія. Вони там працювали вже до сорок четвертого року.
Існує така міф, така легенда певна, що під час нацистської окупації, коли нацисти хотіли здійснити геноцид караїмського народу, то український письменник Віктор Петров-Домонтович, який був професійним етнографом та археологом, він звернувся до нацистів, оскільки таємно під прикриттям працював журналістом в, в нацистській газеті окупаційній, та, і він сказав, що кримські е, караїми то є інакший народ, вони не мають, е, вони мали аристократію, вони не євреї, і їх не варто репресувати. І саме це зупинило розстріл караїмів. Наскільки правдива ця історія?
А, так, от цю історію я чую вперше, але а, було звернення аристократів, інтелігенції від караїмського народу до, а, там, до німців, да, до фашистів, і вони реально змогли доказати, що вони не євреї. І от караїмів, німці, да, фашисти, вони не чіпали. Але кримчаків, кримчаків вони провели геноцид, і їх більшу частину народу просто знищили, як і єврейський народ.
Скажи, будь ласка, чи боролися кримські татари проти нацистів? Чи був партизанський рух, які були якісь ефективні військові партизанські акції кримських татар саме проти нацистів?
А, так, а, взагалі кримські татари в лавах а, тоді ще Радянського Союзу воювали проти нацистів. І чому ми згадуємо постійно біль в серце? Е, тому що після того, як наші е, військові, да, кримські татари почали повертатися в, після перемоги сорок п'ятого року в свій рідний Крим до своїх рідних домівок, їх не пускали. Тому що в сорок четвертому році їх вже вигнали, їх дітей, їх наших дітей, наших стариків, да, наших матерей, сестер, всіх вигнали. І от уявляєте, да, яка біль, коли ці е, мужі, да, ті отці, брати воювали, да, за радянський той, е, да, проти нацистів і не змогли повернутися додому, і потім шукали своїх рідних в, на Уралі, в Сибирю, в Середній Азії.
Ну, власне, те, про що ми з тобою зараз говоримо, дуже гарно змальовано у фільмі видатного кримсько-татарського режисера Ахтема Сеїтаблаєва. Фільм називається «Хайтарма».
Хайтарма.
Він вийшов на українські екрани дві тисячі п'ятнадцятого року, якраз після анексії Криму, після того, як Володимир Путін анексував Крим.
Стоп. В дві тисячі, а, вот той фільм вийшов до чотирнадцятого, в тринадцятому році, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі тринадцятий, до дві тисячі чотирнадцятого року Україна не знала Крим.
чотирнадцятого року, так? До чотирнадцятого. Ага. Тобто він просто став популярний, так? Після е, п'ятнадцятого року. Угу.
Це, як от Лівкова написала роман «За Перекопом є земля». Так, є земля за Перекопом, і це Крим, і це земля корінного народу Криму. До чотирнадцятого року це була терра інкогніта для України.
А чому Україна не знала Крим? Чому? На твою думку?
На мою думку, а тому що не було, е, як, е, для України, для України Крим залишався, це е, море, це залишався як радянська якась е, тода деревня. І туди менше треба їздити, краще поїхати на море, відпочити, і не помічали, навіть не помічали, не помічали корінний народ, народ кримських татар. Але мені дуже е, затишно на серце, коли я в розмові вже з львов'янами, з дрогобичанами, чому Дрогобич, це потім скажу, е, постійно говорю, о, ми були в Криму. Ох, ці москалі, кацапи такі, це вже відчували, да, это. А кримські татари – це якісь рідні, це наші люди. І от в тих розмовах, да, в приватних таких розмовах, українці вже саме через розмови з кримськими татарами починали дізнавати, що, що оказується, є там народ. Але після дві тисячі чотирнадцятого року, після окупації, тимчасової окупації Криму, да, ми, кримські татари, виїхали на материкову частину і почали так само вже говорити з пересічними українцями і розповідати про свою культуру. І тільки після от цих моментах, через от такі розмови, приватні розмови, Україна почала дізнаватися. І почала дізнаватися справжню історію, свою українську справжню історію. Чому? Тому що скільки це у нас стосунків, скільки у нас сенсів, що нас об'єднує. І військовий, да, і в культурі, і в традиціях.
Розкажи свою особисту історію, пов'язану з вигнанням кримських татар з рідного Криму. Чи зачепили ці події когось із твоєї рідні?
А, так, а, Коли я говорю про історію свого народу, кримських татар, да, я починаю говорити з Кримського ханату. Кримський ханат – це тисяча чотириста сорок другий рік. І до тисяча сімсот вісімдесят третього року це була держава, наша держава, Кримський ханат. І з тисяча сімсот вісімдесят третього року до Першої світової війни, до Другої світової війни це історія мого народу. А от зна-, починаючи з Другої світової війни, це вже історія моя особиста. Чому? Тому що мій прад-, дід, дідусь, мій дідусь, е, воював в Другій світовій війні. Це дідусь. Потім мого отця, коли йому було, він, е, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження, і в сорок четвертому році йому було п'ять років. Його виганяли з рідного дому, коли його тато, мій дідусь, е, захищав, захищав рідну батьківщину Крим. Потім вже, е, я трошки пожив в мирний час. <laughs> Трошки пожив, тому що я народився вже в засланні, в вигнанні в Узбекистані. А, вот. І все своє життя мріяв про повернення в Крим. І хвала Всевишньому, а, ми повернулися в Крим в дві тисячі першому році. І всього, да, Всевишній нам подарував життя тринадцять років. Це третє покоління я, і вже четверте покоління, це вже моя донька. В дві тисячі чотирнадцятому році їй вже було п'ять років, як її прадіду вже.
Як? Так. Так, так.
І уявляєте собі, да, чотири покоління вже це особиста історія. І нам в дві тисячі чотирнадцятому році ми вимушені були виїжджати, тому що ми дуже добре знаємо історію.
В тебе був досвід спільного життя з росіянами, тому що росіяни в Криму жили ще до дві тисячі тринадцятого років в Узбекистані.
І в Узбекистані.
Розкажи про якісь цікаві епізоди контактів з росіянами, коли справа доходила до цих гострих тем, як вигнання кримського народу, як росіяни на це реагували, як вони е, брехали в очі. Розкажи такі цікаві історії.
А, вот, а, цікавих історій нема. Чому? Тому що в Узбекистані до дві тисячі першого року, да, е, там ще, е, жили, е, до речі, добре. А, якщо говорити про Узбекистан, про моє дитинство, да, я постійно чекав повернення додому. І мені, е, саме от в Узбекистані ми жили дуже дружно з узбеками, з казанськими татарами, да, з киргизами. Там дуже багато це було. Дуже багато е, приїжджа, захист, е, прихистив Узбекистан, от Друга світова війна, і дуже багато переселенців, да, переселялися в Узбекистан. І от Узбекистан приютив, да, от щиро, да, з хлібом, да, приютив в, після Другої світової війни, да, ну, протягом. Стосунків саме з росіянами не було. Для мене ось це поділ на національності, да, саме в Узбекистані не було. Не було. Е, в школу, якщо згадувати шкільні роки, шкільні роки, да, там же постійна дружба народів. І у нас, якщо згадувати дитинство, да, постійно були фестивалі дружби народів, коли а, вірмені свою культуру показували, грузини, да, українці показували, но ніколи не згадувались кримські татари. Я жив в Узбекистані, і ми в школі показували культуру або вірмен, або грузинів. Мама мені, я пам'ятаю, шила, да, одного разу вірменський костюм, грузинський костюм.
А в школі, в школі, коли ти навчався, тебе ким вважали? Узбеком чи кримським татарином, чи ким?
Вот, вот дуже цікаво, вот дуже цікаво. Вот в школі, якщо брати школу, там не було ось того, вот я говорю про свій особистий. У нас не, не було поділ на а, національності. Але от зараз же в моєму віці я же починаю аналізувати. Ми всі говорили якою мовою?
Російською.
По-русски.
Так.
Ми всі говорили по-русски.
Це по-русски говорили, так.
Узбеки, грузини, вірмени, казанські татари, я, ми всі. І ось це було зараз, я можу сказати, це було дуже страшно. От зараз, повертаючись спогадами в дитинство, це повністю було знищено. Знищена індивідуальність, національна приналежність. І один раз на рік, в той фестиваль дружби народів, один раз на рік, можу сказати, згадували, що є вірмени, що є грузини, що є киргизи, узбеки. <laughs> Ось це я зараз, от, відповідаючи на це.
Скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, от, що сьогодні фестивалі дружби народів взагалі не актуальні? Навіть якщо ми переможемо Росію, то оцей от термін «дружба народів», він наскільки споплюжений росіянами, що не хочеться про це говорити. Хочеться просто мовчки нормально співпрацювати. Хочеться, щоб Україна повернула кордони дев'яностого року, дев'яносто першого, так, і щоб Крим став частиною України. Але з цього випливає питання: а чи потрібно змінювати автономний статус Криму в майбутній незалежній повноцінній Україні? І якщо так, то яким чином потрібно змінити статус Криму, аби як можна найкраще розкрити права, культуру і політичні особливості кримських татар? На твою думку?
Так, от коли <clears throat> ми говоримо про кримських татар, і я, як кримський татарин, коли говорю про свій народ, я постійно додаю: в Україні три, по закону, три корінні народи. Кримські татари, караїми, кримчаки. І ми зараз, кримські татари, відповідальні, щоб в Україні українці так само говорили, не забували про караїмів і про кримчаків. Тому що ми три народи, які сформувалися в Криму. Да? І тут е, наші да, е, мужі, наші е, люди, які працюють в той сфері, вони говорять. В Конституції України зараз є окрема стаття, да, про а, Автономну Республіку Крим. Можна залишити назву Автономна Республіка Крим. Тільки один пункт треба після нашої перемоги, а ми обов'язково переможемо, іншалла, а, додати національна територіальна автономія в складі України.
ен те а – національно-територіальна автономія.
Саме да, національна територіальна автономія в складі незалежної України.
Там.
А далі, от розкрити цю тему, да, це треба запрошувати вже дійсно зна, знавців, як, а от ми, кримські татари, пересиченого кримського татарина запитай, да, він скаже, тільки національна територіальна. Якщо буде національна територіальна автономія в складі незалежної України, ми зможемо зберегтися як народ. Ми зможемо допомогти караїмам і кримчакам так само відновити свою культуру, традицію.
Добре, а, а чим тоді національно-територіальна автономія відрізняється від просто звичайної автономії? Поясни різницю.
Для мене це дуже складно пояснити, але на мій хлопський, да, такий <laughs> розум, я можу сказати, національна територіальна автономія – це реально підключ. Національна – це кримських татар. І ми взагалі, національна автономія вже була. І от при Сталіні її скасували. І ми хочемо, ми хочемо да, відновити не ту, яка була, да, а вже в, в сучасній незалежній Україні саме національна територіальна. Тому що є територія, да, Автономна Республіка Крим, де корінний народ вже на законодавчому рівні е, кримські татари, караїми і кримчаки. Тобто ось так.
Зараз ми продовжуємо бачити, як Росія б'є по українським містам, як Росія займається, по суті, зміною етнічного складу населення, геноцидом.
Геноцидом? Так. Так.
Зараз народ кримських татар знову є жертвою геноциду. На твою думку, що потрібно зробити, щоб зупинити цей геноцид?
Стати сильнішими.
Як це зробити?
А от зараз а, Україна в, в цій, да, от кровавій війні, яка вже одинадцятий рік, да, якщо ось так вже брати, століттями, а, да, боротьба триває. А, треба, щоб у нас була реальна, як зараз, потужна армія військова. Нам треба реально згадати всі ці наші перемоги. До речі, якщо я, як кримський татарин, нам треба згадати наші спільні перемоги, як українці і кримські татари, коли були разом, ми били цих москалей, цих кацапів.
Ну так, тому що коли українці ще не мали назви Україна, коли вони були частиною середньовічної київської держави, яка в літописних джерелах і документах називається Русь, то, власне, руські князі, литовські князі і кримські татари об'єдналися для того, щоб перемогти ворога, котрий поламав нам всю історію.
Тобто, так, так,
Це монголо-татари, це держава Золота Орда.
монголи, да, татари вже, да,
Монголи, да, це монголи, да, це Золота Орда. І, власне, на уламках Золотої Орди, власне, частиною Золотої Орди було Московське царство. Тому московити – це є частина оцієї золотоординської історії.
так,
В нас є славні сторінки перемоги. Так само в нас є славні сторінки перемоги, коли козаки на чолі з Богданом Хмельницьким розпочали визвольну війну за права козацького стану, за права козацької нації, бо козацька нація – це є українська нація, дорівнює, знак дорівнює. І, відповідно, на нетривалий час військо Запорізьке, як незалежна держава, постала на геополітичній мапі середини сімнадцятого століття.
так.
Звісно, з поляками ми битись не будемо. Поляки наші союзники, поляки, поляки наші друзі і е, наші дуже важливі бенефіціари. Скажи, будь ласка, е, чи, чи можна допустити створення в рамках Збройних сил України кримсько-татарського корпусу?
А, тут дуже стоп.
Кримсько-татарський корпус, кримсько-татарська бригада.
<laughs> А у нас є вот, да, батальйон Номан Челебі Джихана, і тут дуже е, обережно треба е, вот це е, відокремлення. Кримські татари мусульмані. І крок за кроком, потрохи-потрохи, вже Україна як держава звертає увагу саме на цей аспект. Відкрилася мечеть, да, де військові можуть е, помолитися, да, от саме мусульмані, вже впроваджується халяльна їжа в З С У, тобто потрохи-потрохи вже, да, наша держава Україна а, працює над цим питанням. Да? Але от, е, окремий якийсь, это, е, на мою думку, не треба, я не військова, але ми громадяни України. І наші хлопці, да, наші хлопці е, воюють військові саме у З С У. Тобто оці окремо, ні, ми разом з українцями. І по нашим, да, розрахункам в кожному п'ятому, да, батальйоні е, З С У один-два кримських татарина є. Тобто я, моя думка така, ми разом. Але як держава Україна, от той мусульманський вже аспект, да, ісламський аспект, вже провадить. Оце їжа, це окремі якісь е, моменти. Ось так.
Амет, наше інтерв'ю потрошку підходить до завершення, і на сам кінець я знаю, що ти прийшов до нас з цікавими подарунками, і, зокрема, от є така книжка «Історія Криму».
Так.
Розкажи, чим ця книжка для тебе така важлива та особлива?
Так, ось це вперше, напевно, в історії вже України. Да, ось це підручник, до речі, це підручник. І а, разом писали от Гульнара Бекірова, Андрій Іванець, Юлія Тищенко, Сергій Громенко і Бекір Аблаєв. Тобто українці і кримські татари разом написали це, цю історію Крима та кримсько-татарського народу. І тут починає з е, давня та середньовічна історія Криму за підтримки Українського культурного фонду, до речі, Кримський ханат, правильно називати Кримський ханат, не Кримське ханство, да, ханат, да.
Ханат.
І вже розділ, е, який одинадцятий, незаконна окупація Російської Федерацією А Р Крим та міста Сі, ета, Севастополь. А, до речі, не Севастополь, а Ак-Яр. Не Сімферополь, а Ахмеджит. Повернемо назви, повернемо Крим. <laughs> Ми про це і працюємо.
Та, друзі, ну що ж, тоді давайте робити все, аби Крим повернувся у рідну українську гавань. Давайте підтримувати Збройні Сили України, давайте ставати частиною Збройних сил і пам'ятати, що ти або в З С У, або для З С У. Сьогодні в нашій студії був Амет Бекір, активіст, учасник культурного руху кримських татар, який зараз проживає у Львові і займається розвитком культурно-мистецької організації «Арекет». Е, наостанок, буквально кілька секунд, що би ти хотів побажати нашим глядачам, читачам і всіх, всім людям, які будуть слухати і дивитися е, наш з тобою випуск?
А, прорвемося.
Прорвемося, друзі. Борітеся, поборете. Слава Україні! По всій землі слава! З вами був Роман Коржик. Це Ukrainian Expert Talks. До наступних зустрічей в етері.